Я обрала чорний, жовтий. І такими кольорами зробила сквіші. Іграшку, яку я зробила. Я і змалювала її. Я намалювала е, е, жовтим е, посмішку. Вони в мене веселі. Якщо Даша зі мною грається, тоді я весела. Якщо в мене веселий настрій, смотреть веселі мультики. Сумна, якщо никого нет, кто не играется. Якщо кто-то меня ударит, на, якщо на моєму місці кто-то сядет, тоді я вже сердуся. Коли я вибачилась, тоді я заспокоююсь. Нормально позивати всі емоції і їх проявляти. Я робила кольор сквіші червоного, рожевого і зеленого. Я намалювала песика, кролика і котика. В котика добре, в зайчика теж і в песика. В них всіх добрі емоції. Я добра, коли мені щось подарили. Я весела, коли в мене гарний настрій. І ще коли я граюся, і в мене є багато друзів. Коли в мене забрали касу. Мені сподобалось запихати кульку, наповнити кульку синтепоном. Це мені найбільше сподобалось. Буду з Маркета іграшки гратися.
Я намалював там хом'ячка. Одного тільки хом'ячка. Тільки лише одного хом'ячка, бо він мені подобається. І ще у мене вдома є два маленьких хом'ячка. Я за ними наглядаю, як вони їдять їжу, годую їх пшеницею. Я з ними там ще граюся, беру їх в руки. До них за собою олівчик, я вожу по клітці олівчиком, а вони, а хом'ячки за ним біжать. Це милі маленькі тваринки. Я їх дуже люблю. Тому на сквіші малював хом'ячка.
Я обила койку, а це він жовтий. У мене котики. Я лава на луську, лава оськи, котика лава, а мати добре, а лава макові. Ми осамається, а не маю а койка. Скрізь забрала додому. Я буду грати за нею. Брав кульки червоного, синього і коричневого. Я такі вибрав кольори, тому що вони мені подобаються. Я не все, що я там малював, не буду ними гратись, буду чмакати. Вони мені сподобались. І сподобалося наповнювати кульки. Бо я раніше думав, що їх можна тільки надувати. Уявляючи, що виходять красні іграшки. Своїм сквішами, яким я зробив, а саме зробив. Ой, ну, може, нічого не зроблю. Да, я буду додому. Я буду ними гратися.